Мозок – найпотужніший інструмент, який ми маємо, і водночас найбільш примхливий. Він слабшає не від віку, а від бездіяльності. Давні греки казали, що навчання – їжа для душі, а сучасні нейробіологи підтверджують, коли ми читаємо, розмірковуємо, сперечаємося, ми прокладаємо нові нейронні доріжки. Візьміть книгу на триста сторінок і відчуєте, як важко втримати сенс. Сучасна людина звикла до швидких кліпів і нескінченних рілс, які формують залежність, але не зміцнюють інтелект. Зате уважне читання однієї книги з роздумами і суперечкою – справжній тренажер для мозку, подібний до гімнастики у школах Афін. Наш мозок ненавидить стабільність. Коли ми ходимо одними вулицями, спілкуємося лише з вузьким колом людей, харчуємося однаково, то позбавляємо себе новизни. Леонардо да Вінчі наголошував: цікавість – найважливіший інструмент пізнання. Нові навички чи навіть зміна руки при чищенні зубів дають мозку ковток свіжості. Мікеланджело працював майже до дев'яноста років, залишаючись у формі завдяки постійній новизні. Сміх – природний захист від деградації. Дослідження доводять, що щирий сміх знижує рівень кортизолу майже на сорок відсотків, покращує пам'ять і роботу префронтальної кори. Навіть у середньовічних монастирях цінували веселощі як очищення душі. Сучасна наука лише підтверджує – сміх лікує не гірше за будь-які добавки. Якщо ви не можете прочитати три сторінки без перевірки повідомлень, то це не слабкість, а цифровий зрив. Наш дофаміновий ланцюг буквально розстріляний сповіщеннями. Стародавні вчені могли годинами концентруватися, а ми втрачаємо увагу за хвилини. Тут допомагає метод помідора чи прогулянка в тиші парку. Без фокусу мозок стає клубком хаотичних думок. Медитація, яку часто ігнорують, є однією з найсильніших практик профілактики деменції. У тиші мозок робить дефрагментацію, пов'язує спогади і упорядковує знання. Сидіти десять хвилин у тиші без телефону складніше, ніж пробігти п'ять кілометрів, але ефект глибший. Мудреці відходили в усамітнення, слухаючи шум вітру чи плескіт води, і це зберігало їхній розум. Почніть із трьох хвилин, поступово привчаючи мозок до спокою. Наш розум – сад, який потрібно доглядати. Якщо залишити його, він заросте бур'янами звичок і хаосу. Якщо щодня тренувати його читанням, новизною, сміхом, концентрацією та тишею, мозок відповість ясністю, гнучкістю і довголіттям. Тоді навіть у старості можна залишатися повноцінним учасником життя.